За підрахунками останніх років у Франції знаходиться близько 17 тисяч українських дітей шкільного віку. Про те, як тут організований процес навчання та з якими проблемами стикаються українські діти та їх батьки у французьких школах, нам розповів керівник проекту Версальської академії Микола Шабінський. До речі, академія – це освітній округ, і Версальський за кількістю учнів є найпотужнішим у Франції. Пане Миколо, я вітаю вас в нашому ефірі. Скажіть, будь ласка, я розумію, що ви, як, можливо, ніхто, розумієтесь на проблемах і питаннях, які виникають у українських школярів і їх батьків у Франції. Ви маєте з ними справу не перший рік. Розкажіть, будь ласка, ну, по-перше, давайте почнемо з того, коли починається навчальний рік у Франції? І скільки українських дітей зараз, можливо, у вас є дані, перебувають, отримують шкільну освіту?
Добрий день. Ну, у нас взагалі-то система освіти схожа із французькою, українська. І заняття починаються от через декілька днів, 2 вересня вже учні виходять, йдуть до школи. Невеличка різниця, школа обов'язкова у Франції з трирічного віку. Усі діти, починаючи з 3 років і до 16-18, мають обов'язково ходити до школи.
Але вони ж 3 роки вони не сідають за парту, тобто це ж теж свого роду дитячий садок все ж таки.
Так, там в основному все відбувається через ігри, в лайт-режимі, діти відпочивають, діти грають, але паралельно вони вже потрошку виховуються, перш за все, і навчаються. Таким чином держава якби забезпечує контроль над тим, чим займаються діти, і дає їм усім рівні права. Але навчання закінчується трошки пізніше.
Тобто в червні місяці, так?
Кінець червня місяця, і ще усі ходять до школи, і десь перший тиждень уже липня, тоді починаються канікули.
Тобто канікули, на відміну від нас, не 3 місяці, а 2. Ну,
Практично так. Практично так.
Але скажіть, будь ласка, а скільки українських дітей зараз сядуть за парти у Франції? Є якісь дані? Ну, принаймні в вашому окрузі.
17 тисяч була остання цифра, 17 тисяч дітей шкільного віку, які якби проходять ну, по системі Міністерства освіти Франції.
Я більш точно можу говорити про територію нашої академії Версальської, яка об'єднує 4 департаменти.
Мгм.
За кількістю учнів Версальська академія стоїть на першому місці. Ну і з цього витікає також і те, що українських дітей в нашій академії навчається, мабуть, більше, чим в інших місцях.
Більше, ніж інших.
Так. Десь приблизно 1800 дітей відвідують початкову і середню школу. Щодо університетів, щодо університетів у мене інформації немає.
Ось скажи, будь ласка, як... Да. Університети – це трохи інше, да, так, це трохи інше. Скажіть, будь ласка, а ось як відбувається система навчання, з якими проблемами, ну, по-перше, мовними, я розумію, проблемами стикаються діти, і чи існує у Франції система така, як, ну, наприклад, в Німеччині? Там є такі адаптаційні класи з 22-го року були запроваджені, і діти навіть декілька років не переходили з класу в клас, бо вони продовжували навчатися в тому ж класі, щоб якось там опанувати німецьку мову. А ось як у Франції, бо французька мова дуже складна, знаю на власному досвіді.
Так, і Франція – це багатонаціональна країна. Франція – це перехрестя культур, релігій, традицій.
Мгм.
Французи завжди приймали більш охоче, чим їх сусіди, іммігрантів, вихідців із країн Африки, перш за все, колоній в минулому французьких.
Так.
Потім Азія підключилась, Сирія, Пакистан, Афганістан. Є традиції роботи із дітьми, які не розмовляють французькою мовою взагалі. Мабуть, ще і до того, як ці класи почали працювати в Німеччині, Франція вже десятиріччями займалася навчанням дітей-іммігрантів, які взагалі не вивчали французьку мову. І цей процес дуже пришвидшився, можна сказати, з масовим приїздом українських біженців у 22-му році. Стільки дітей одночасно, які абсолютно не розмовляють французькою мовою, так само, як і їхні батьки, які абсолютно мало знають про Францію, її культуру, як функціонує бюрократичний апарат, яким чином отримати соціальну допомогу. Такого Франція ще з таким не стикалась.
Не бачила, да.
І треба було дуже рішучі заходи, щоб налагодити процес шкільного навчання, я поки що буду говорити тільки про це, українських дітей, ідентифікувати, де вони є, пояснити батькам, що вони мають робити для того, щоб їхні діти ходили до школи, прослідкувати за тим, як наших дітей приймають в школах. Це не один місяць знадобився, але я вважаю, що цей процес був успішним, і він продовжується і зараз, і ми маємо конкретні результати. Так, багато, багато дуже було проблем. Ну, сама основна проблема пов'язана з мовою, з тим, що батьки, діти не розмовляють французькою, а в школах абсолютно мало хто розмовляє українською мовою, англійською теж досить складно було спілкуватися. І от донести просту інформацію батькам, до кого звернутися, щоб дитина ходила до школи, розповісти дітям про розпорядок дня, про вимоги французької школи, про можливості, які вони отримують у Франції. Знадобився певний час.
Ну, це зрозуміло, але, пане Миколаю, трохи перерву вас, але це було все ж таки 2,5 роки тому, 2 роки тому. Зараз вже пройшов час. Чи вдалося адаптуватися, ну, принаймні дітям, чи вдалося їм все ж таки, ну, якось владнати мовне питання?
Ну, як судячи з звернень батьків, так.
Угу.
Зараз все-таки ситуація вже набагато краща. Діти, особливо в молодших класах початкової школи, вони дуже швидко адаптуються, вони дуже швидко проходять процеси соціалізації і вивчають мову, а потім навіть допомагають своїм батькам. Більш складніше випускникам середньої школи, ліцею перш за все.
Угу.
Ну, ясно, що здати екзамени бакалавріат, і це аналог нашого ЗНО, не знаючи французької мови, ну, це практично неможливо. Так само випускникам коледжу, у них існує система орієнтації, професійної орієнтації, можна так сказати. І вже <clears throat> починаючи із коледжа, дитина має потрошки визначатися, до яких професій, до якої діяльності в неї більше схильна вона, і куди її направлять після коледжу, а потім куди вона буде поступати після ліцею. І знову ж таки наші діти, які нічим не гірші за французьких, а в деяких дисциплінах і краще. Всі говорять про те, що <clears throat> наші діти чудово знають математику, добре працюють з фізикою, хімією, природничими науками, але без мови дуже важко знайти.
Скажіть, будь ласка, а ось якщо ми говоримо про проблеми, а чи були випадки булінгу українців у Франції, особливо враховуючи те, що ви сказали, що дуже багато мігрантів з різних країн, і це зовсім інший культурний такий прошарок.
<clears throat>
Ось з чим вам доводилося стикатися? Як сприймають наших дітей в школах, власне?
Ну, на превеликий жаль, є випадки булінгу, цькування в школі. Ну, це, мабуть, як в будь-якій школі. Але наші діти, діти війни, і якби вони, ну, мабуть, тримали удар. Інформація доходила не завжди до батьків, батьки не завжди доводили цю інформацію далі нам, адміністраціям. Але випадки були прикрі, але вони якби статистично, знаєте, наші діти не виділяються серед інших абсолютно. В інший бік, да, набагато менше було випадків цькування саме українських дітей. Ну, можливо, це пов'язано також із тим, що все-таки українців взяли під особливу увагу, адміністрація шкіл <clears throat> дуже з великим пієтетом, можна сказати так, відносились вчителі часто густо. Ну і знову ж таки наші діти попадали в спеціальні класи поглибленого вивчення французької мови. І там випадки булінгу практично пресікаються зразу.
Тобто це окремі українські класи, де навчаються тільки українські діти, чи змішані класи?
Ні, це змішані класи, куди попадають усі діти мігрантів, які або абсолютно не володіють французькою мовою, або не навчались.
Мгм.
Є такі діти, які приїхали з франкомовних країн, да, Африки, але вони не ходили в школу.
Мгм.
І от їх теж посилають <clears throat> в такі спеціальні класи.
Мгм. Мгм. Скажіть, будь ласка,
Ну, можливо, це і краще, тому що там, де збирається декілька українців, вони набагато повільніше починають працювати з французькою мовою.
менше розмовляють французькою.
Да, вже всі навкруги починають українською говорити.
Да, це зрозуміло.
Так що тут таких проблем не було.
Скажіть, будь ласка, а щодо української компоненти освіти, тобто української мови, української історії, чи є вона, ну я розумію, що, скоріш за все, не в рамках французької школи, можливо, якось окремо її преподають?
Вивчають, так.
На превеликий жаль, українська мова і культура поки не становить от окремої дисципліни у французькій школі. Ми зараз б'ємося, ведемо переговори, пишемо листи. Ну, я говорю про українську громаду у Франції, да, для того, щоб <clears throat> українську мову зробили другою або третьою іноземною мовою для навчальних закладів.
Мгм.
Це б набагато полегшило б на завдання дітей. Ну, все-таки один із предметів був би їхня рідна мова. Це по-перше, а по-друге, серед цих других, третіх мов фігурує російська мова. І наші діти, ну, інколи бувають просто вимушені указувати російську мову, щоб хоч де бути на високому рівні. А це все-таки не завжди добре <clears throat> для українських дітей.
Скажіть, будь ласка, а якщо от діти навчаються в багатьох країнах, вони навчаються і в місцевих школах, і продовжують навчання онлайн в українських школах. Ну, це доволі велике навантаження, але все ж таки, чи багато ось дітей українських у Франції ось якось і там, і там займаються?
Практично усі.
Угу.
І Міністерство освіти Франції, воно <clears throat> рекомендує навіть українським дітям паралельно продовжувати навчання в українській школі, надає можливості, години для цього, надає густо часто комп'ютери для того, щоб діти працювали. <clears throat> Так. Але дійсно це дуже важко.
Так, дуже важко.
Вивчити французьку мову, почати вивчати дисципліни французькі і паралельно ще не сидіти, скажімо так, на заняттях або навіть робити домашні завдання. Це дуже складно для дітей. Тим не менш, практично усі вони продовжують цю практику. Особливо це важливо для старшокласників, тому що французькі університети радо приймають наших випускників з українськими сертифікатами.
Ага, тобто навіть якщо не здали місцеве ЗНО, скажімо, але здали в Україні, то вони можуть вступати у французькі виші, так?
Так. До того ж, вони вже говорять французькою мовою, і якщо ще оптимальний варіант, вони здали екзамен DELF на Б, ну, хоч два, то це вже гарантований вступ до університету.
Угу.
І на останнє, пане Миколаю, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чи багато родин, чи багато дітей планують повернутися і продовжити навчання в Україні, коли закінчиться війна, чи, скоріш за все, вони залишаться у Франції? Як ви вважаєте?
Складне питання, тому що, ну, це треба <clears throat> проводити якісь дослідження, так, і кожен випадок – це окрема історія абсолютно. По-перше, по-друге, <clears throat> навіть якщо ми це зробимо, ми будемо говорити про сьогоднішній день.
Так.
Ми не знаємо, на превеликий жаль, скільки ще продовжиться війна, які ще будуть <clears throat> руйнування і жертви в Україні. На сьогодні приблизно 65%, така цифра мількає, людей хотіли би повернутися додому як можна швидше. У 22-му році діти в першу чергу хотіли повернутися додому. Зараз тенденція змінилась. Діти вже обросли друзями, <clears throat> у них вже тут свої професійні проекти, а люди похилого віку і, ну, жінки хочуть до чоловіків. Ну, все це зрозуміло.
Ну так, на жаль, я розумію, що діти, можливо, знаєте, саме через адаптацію вони скоріше звикають, скоріше знаходять своє місце і, на жаль, поки що не в Україні. Вот. Ну, будемо сподіватися на краще. Пане Миколаю, я дуже дякую за те, що знайшли час вийти на зв'язок і за те, що ви робите для наших дітей. Вот. До нових зустрічей в нашій студії.
Дякую, до побачення, до зустрічі.